Підготовки до мультипредметного тесту. Сьогодні ми з вами розглянемо ще одну тему на реченнях і компоненти речень, які разом з тим членом речення не є. Ми з вами вже розглянули вставні слова, словосполучення і речення, а отже, шановні учні, шановні учасники підготовки, у нас ще сьогодні тема звертання як компонент речення, способи його вираження і особливості виділення. Що ж таке звертання? Це слово або словосполучення, що називає адресат, до якого спрямоване мовлення. І звертання може виражатися іменником у кличному або називному відмінку. Пам'ятаємо, що в українській мові для особливості, для звертання вживається окремий відмінок кличний. І ось перед вами зразки. Вітаю, Жанну Сергіївну. Зверніть увагу, ім'я та прізвище, обидва слова, ім'я та по батькові, обидва слова у кличному відмінку. Я, Олю, як завжди, вся шкільних клопотах. Я пані вчителько або молодець, юна тренерко. Отже, так, звертання можуть бути одним словом або поширюватись іншим іменником або прикметником. Так само звертання може бути виражено іншими частинами мови, при цьому у ролі іншими частинами мови у ролі іменника, в ролі адресата. Зверніть увагу, сьомий, поверніться до шеренги. Ой, не світи яснесенько на той перелаз. Ой, як же далеко ти завтра. Сьомий порядковий числівник яснесенький, прикметник завтра прислівник. Але в цих реченнях це до них адресатом мовлення і, відповідно, це звертання. Речення звертання виділяється однією чи двома комами залежно від позиції. На початку речення після звертання ми ставимо кому або ж може ставитися знак оклику. Якщо звертання стоїть всередині речення, ми його виділяємо комами з обох боків. Таким чином, так, класичні завдання на визначення звертання в реченні.
Пам'ятаємо, що ми шукаємо іменник у кличному відмінку або адресата мови. Усе, чим я щаслив, перед вами речення, ви можете самі їх почитати. Так, проглянули, продивилися, в якому ж реченні є іменник у кличному відмінку. Безперечно, це речення Б. Запалай, мій вогнику крилатий. Так, зверніть увагу на слово вогнику. До нього безпосередньо звертається мовець, а отже, мій вогнику крилатий – це адресат мовлення з обох позицій середина речення і з обох боків ми виділяємо комою. Знайшли правильну відповідь. Іншого роду завдання. Прочитайте розмову. Цифри позначають номери реплік. І це такого роду завдання спрямовані на ваше уміння утворювати кличний відмінок іменників. І зверніть увагу, неправильно утворену форму кличного відмінка в репліці. У нас є іменники. Тимофій, іменник другої відміни м'якої групи. Такими ж іменниками другої відміни м'якої групи буде іменник Олексій та Юрій. А отже, форми кличного відмінка будуть співвідносними. Тимофію, Юрію і, відповідно, мало себе бути Олексію. Репліка 4. Артур, так? Друга відміна, тверда група, такого більше немає. Є іменники першої відміни. Олено Петрівно, Ольго. Мають закінчення О в кличному відмінку. Отже, ми з вами визначили, що в репліці четвертій має бути Олексій Ю. А отже, це правильна відповідь на завдання.
Такого ж роду завдання можуть бути спрямовані так само на визначення, правильно чи неправильно утворений кличний відмінок і на однотипність. Тобто ми будемо визначати закінчення «е». Всі іменники у формі кличного відмінку мають закінчення «е». Докладно ви повторювали кличний відмінок тоді, коли повторювали іменник. Тоді, коли повторювали іменник. Будь ласка, вам одна хвилинка, прогляньте завдання, і ми з вами зараз перевіримо відповіді. Отже, які рядочки завдання зліва нам не підійдуть і чому? У нас є зменшено пестливі імена, які, як ми знаємо, у кличному відмінку матимуть закінчення «ю». Отже, Наталю, рядочок А випадає, Ганусю і В випадає, Олю. Будь ласка. Так? І у нас в рядочку Б Кобзар, Кобзарю. Таким чином, у нас залишається рядочок Д. Назаре, генерале, Ілле і героїне. Таким же чином, в такий же спосіб нам буде легко виконати і завдання справа.
Колега, іменник другої відміни твердої групи. А отже, колего. Так. Ми знаємо, що іменники із суфіксом «ець» досить своєрідні, тому бійцю. Полковник, іменник твердої групи, отже, полковнику. Так, в рядочку Д сину. Ми чули пісню «Ой, сину, мій сину». Є. Таким чином залишається воле, шепче, Богдану і Ле. Як бачимо, такого роду завдання на перший погляд видаються складними, але це, як ми вже з вами переконались, це так. Бачили у попередніх завданнях, що звертання може бути поширеним і складатися як із двох іменників, так поширюватися займенником або прикметником. В цьому випадку обидва іменники будуть мати кличний відмінок. Дзвонили. Ага. А займенник або ж прикметник стоятимуть у називному відмінку. Мій друже, шановний добродію, але люба подруга. І завдання справи. Неправильно утворену форму кличного відмінка варіантів. Знову ж таки, як ми бачили із попередніх завдань, звертаємо увагу на утворення кличного відмінку, на закінчення кличного відмінку. І відразу впадає у вічі. Андрій – іменник другої відміни м'якої групи. Отже, Андрію. І ми з вами, уже розглянувши попереднє завдання, можемо виконати і таке. Так, отже, правильна відповідь – це Б, оскільки кличний відмінок утворено некоректно.
Також близько, так, у реченні біля звертання можуть використовуватись і вигуки «о», «ой». Слід бути уважними, оскільки зазвичай ці вигуки близько пов'язані зі звертаннями і від них не відокремлюються. Також частина завдань спрямована на те, щоб ви коректно визначали межі звертання. Ще раз нагадую, звертання зазвичай це іменник і може поширюватись прикметниками або ж займенниками. Тобто до обсягу звертання буде належати, ми перевіримо запитання від відповідно іменника у кличному відмінку, ставимо запитання до поширювача. Є. Отже, таким чином, рядочок А. Зійди, дощику дрібнесенький, скропи травицю муравицю. Отже, дощику, який дрібнесенький. Межі звертання, так? Звертання дощику дрібнесенький, а отже, коми розставлені некоректно. Кома має бути перед словом дощик. Б. Пусти мене, мати, погуляти. Так, звертаються до матері і, відповідно, це звертання не поширене. Має з обох боків виділятися комою. Відповідно, ми цього не спостерігаємо. Речення В. Ой, куди ви, голубоньки, та й полетите? Так, звертається до голубини, звертання не поширене, з обох боків виділено комами. Отже, правильну відповідь ми визначили, перевіряємо. У нас іще одне речення. Прочини господарю ворота. Звертаються до господаря, але виділено лише з одного боку. Отже, неправильно. І речення Д. Зеленою дібровоньку, чого так рано спустошена? Дібровонько, яка зелена. Отже, звертання – це два слова, зелена дібровонька, отже, кома після слова зелений є зайвою. Ми переконалися, що речення В є правильним.
Із завданнями, як розташовано справа, ми вже з вами знайомі. Ви можете перевірити так, те, що ми вже з вами повторили. Я на паузу поставлю. Що, хотіла Анечка прибрати? Ні. Не точно. <laughs> Хорошо. Добренько. Попробую. Угу. Хорошо. До зустрічі. Так, ви переглянули речення, переглянули варіанти відповіді і зверніть увагу на речення друге. Ви вже це все зробили. Дивіться, чи може бути форма Валеріє? Може. Якщо Валерія – це жінка. Тоді б було Валеріє Семенівна. Якщо це чоловіче ім'я, то, відповідно, ми з вами знаємо, вже із кількох завдань ми переконалися, що іменник другої відміни м'якої групи буде мати в кличному відмінку, в якої групи буде мати закінчення «ю». Отже, доброго ранку Валерію Семеновичу. Традиційними саме для мультипредметного тесту є завдання із заповненням пропусків, В чому підступ такого завдання, такого роду завдань, що ми маємо визначати і контролювати не одне якесь правило, не один спосіб утворення, а послідовно кілька.
Зокрема, завдання зліва, крім утворення кличного відмінка іменника, передбачає ще розрізнення знання учнями і правильне використання узгодження іменника з прикметником, при цьому іменник незмінний. При цьому іменник незмінний. Що ж проаналізуємо? Іменник Батумі – це власна назва, а отже, і незмінний. А отже, рід власної назви буде збігатися із родом родової назви загальному іменнику. Батумі – місто. Місто – середній рід, а отже і Батумі – іменник середнього роду. Хачапурі – загальна назва, не істота, не виняток, а отже середній рід. Таким чином, звертаємо українець, друга відміна, так, і українцю. Кличний відмінок у нас має варіант А, Г і Д. А, Г, Д. Але при цьому середнього роду прикметник старовинний у нас лише так, українцю ми маємо із обраних А, Г або Д лише відповідь Д. Лише відповідь Д. Переконаємося, хачапурі середній рід і, відповідно, смачне. А отже, навіть якщо ми сумніваємось у творенні кличного відмінка, так, то ми можемо зорієнтуватися на визначенні роду або ж навпаки. Таким чином, правильна відповідь Д. Прогляньте, перевірте свої сили на завдання справа. На завдання справа. Тим більше, що іменник підпис, іменник змінний. Іменник змінний і, відповідно, запитань з узгодженням уже не буде. Проглянули.
Прогляньте. У кличному відмінку ім'я й по батькові у нас лише відповіді, а така відповідь буде лише одна. Петре Миколайовичу. В інших або ж називний відмінок, або одне слово у кличному, інше в називному. А отже, якщо у нас все гаразд із утворенням кличного відмінка іменників, то це взагалі єдина правильна відповідь. Переконаємося за іншим заповненням. Розбірливий підпис іменник чоловічого роду. І відпрацьовуємо вже набуті наші, вже переконаємося, що ви вправно долаєте такого роду завдання. Такого роду завдання. Так, завдання зліва, завдання справа. Так, обидва слова чи коректна форма кличного відмінку, визначення роду іменників, а ще цікавим буде завдання справа, коли мова йтиме про чергування у дієслівних основах. Перевіряємо. Іменник гуаш, третя відміна, жіночий рід. Так, а отже, прикметник має бути у жіночому роду. Це у нас відповідь Б і відповідь Д. Але іменник Остап, друга відміна, тверда група, має в кличному відмінку закінчення Е. Остапе. Слухай-но, Остапе, чи не міг би ти купити мені червону гуаш? Правильно, відповідь Б.
А якщо ми звернемося до завдання справа, то і у вас все гаразд із чергуванням у дієслівних основах, то на основі цієї форми ми відразу можемо визначити правильну відповідь. Приводити. Так? Отже, перша особа однини я приводжу, тому що д чергується із дж. Переконаємося. Микола Геннадійович, обидва слова в кличному відмінку, і це у нас форма Миколо Геннадійовичу. А отже, єдина правильна відповідь – це Д. Як ми з вами переконалися, завдання, які містять запитання щодо звертань, не є дуже складними. Не є дуже складними. Слід лише пам'ятати, що звертання не є членом речення, виділяється комами або знаком оклику на питання, може бути непоширеним і поширеним є. Так? Успіхів вам, шановні слухачі, під час мультипредметного тесту виконати всі завдання вдало, швидко і з високим результатом. До побачення.